Якщо тебе побрив Taiko за квести на Galxe, не спіши розчаровуватись, тому що зараз вони запустили таку, скажімо, промоакцію з квестами, за виконання яких ми можемо розділити пул в двадцять чотири мільйони доларів. І можливо тут брати участь не було б так цікаво, якби вони не враховували якраз ті самі квести на Galxe, точніше поінти. Ми можемо ті поінти заклеймити на відповідному сайті і вже бути в топ десять двадцять зі всіх користувачів, які є іменно в цих квестах. Протягом періоду цих квестів три місяці ми можемо додатково фармити поінти на цьому сайті за допомогою активності в мережі Taiko, тобто swap, bridge, і грати якісь ігри і так далі. І чим більше в нас буде поінтів, тим більший airdrop, точніше частинку з цього пулу в двадцять чотири мільйони доларів ми з вами зможемо розділити. Звичайно, що важко прикинути, скільки тут вийде на один аккаунт, але я думаю, що за поінти, які нам дали за Galxe, в районі ста доларів мало би вийти. А якщо б ви хотіли там плотно фармити, робити різні транзакції активності, то в районі п'ятисот доларів також може вийти. Тому сідайте зручніше, зараз будемо розбиратися зі всією інформацією. Перед початком відео хочу порекомендувати вам проксі, яким сам особисто користуюсь. Тут ціна від сорока центів за один проксі, можна вибрати любу країну, є більше ста п'ятдесяти країн, підтримка ай пі ві чотири, ай пі ві шість, мобільні проксі, особистий кабінет, постійна підтримка, тому ви тут точно знайдете собі проксі, які вам будуть потрібні, допустимо, для абузу якихось бірж, якихось промоакцій і багато чого іншого. Їх можна використовувати під будь-який напрямок, ес ем ем, ставки, покупки в інтернеті, арбітраж, крипта і так далі. Тому посилання в описі під цим відео, переходьте. Розпочнімо ми з невеличкої предісторії по проекту Taiko. Тут квести проходили в районі двох років, тобто ми могли проходити ті квести на Galxe, от допустимо, є в нас ще два доступних, або проходити їхній тестнет, який складався з шести чи то семи фаз. І відповідно всі користувачі, які проходили квести і тестнет, хотіли щось на цьому заробити, але проект за поінти на Galxe, можна сказати, збрив. Дуже велика кількість аккаунтів відлетіла, там якась частинка все-таки получила якусь частину поінтів. Допустимо, у мене всього на основі протягом двох років, там моя середня така, скажімо, взаємодія була, я отримав п'ятдесят шість токенів, які дорівнюють, ну, по даному курсу сто п'ятнадцять доларів. Нехай буде там на піку я зафіксував, вже не пам'ятаю скільки точно, хай буде сто п'ятдесят доларів тут заробив, але це протягом двох років. Але я все-таки рекомендую взяти участь в цих квестах через те, що якщо ви не хочете взаємодіяти з цим проектом в майнеті, тобто тратитись нам на, на комісію, переводити активи з однієї мережі в іншу, свапати і так далі, щоб набивати інші поінти, ви просто за те, що проходили активність на Galxe, маєте поінти, можете на ось цьому от сайті заклеймити свої поінти. Допустимо, мені прийшло сто сорок тисяч поінтів, і заклеймивши їх, я вже є в топ одинадцять серед всіх користувачів, які є іменно на цьому сайті.
І я от отримав п'ятий level. Вам тут не потрібно взагалі нічого робити. Ось бачите, мої поінти заклеймились. Ну тут ще деякі активності в мене були, просто я навіть не знав за те, що у нас буде ця кампанія, і там мені декілька транзакцій було потрібно зробити, я їх зробив. І мені ще додатково за це нарахувались от поінти. Але для того, щоб склеймити ці поінти, потрібно буде перекинути там буквально десять центів, ну можете вже там долар, п'ять доларів закинути собі в мережу Taiko, щоб їх склеймити, тобто щоб вони у вас відображались на цій сторінці. Я обов'язково прожену тут кожен мультиаккаунт, який мені не залетів, і надіюсь, тут все ж таки в районі ста доларів вийде зробити. Але давайте детальніше розберемось іменно з цією статтєю, де якби розписується про ті всі самі умови, що нам потрібно робити. Тобто, як я вже і сказав, виділили в районі двадцяти чотирьох мільйонів доларів, а іменно десять мільйонів токенів taiko. два мільйони буде розподілено на дапси різні, тобто можна буде грати там ігри, якісь програми використовувати і тому подібне. Вони, так скажімо, хочуть нагородити просто активних користувачів іменно в майнеті, через те, що ми до того взаємодіяли в тестнеті, перекидуючи, допустимо, токени Ethereum, перекидуючи якісь активи в E R C двадцять, тобто взаємодіяти з нативною мережою Ethereum, там ю ес ді сі і так далі. Ця вся кампанія буде проходити, ця вся кампанія буде проходити три місяці, і за кожну нашу транзакцію буде відображатись певна кількість поінтів. Пізніше в нас є можливість отримувати ось такі от бейджі. Я не до кінця зрозумів, яким чином ми їх можемо отримувати, але наскільки я зрозумів, то тут будуть вісім бейджів, які ми зможемо склеймити за попередню активність тижня. Наприклад, за попередні два тижні в мене не було ніякої активності з цим проектом, і відповідно бейджі я заклеймити не можу. Але якщо я буду активнічати іменно в цю неділю, то на наступний тиждень мені вже появиться третій бейдж, який я зможу склеймити. Але це не точно, тому що тут немає, ну, якби чітких умов, що нам потрібно робити, щоб заклеймити оці от бейджі. В когось вони є, в когось їх нема, тому і, можливо, вони даються просто за якусь активність, а за яку непонятно. Тобто немає інформації, зроби десять транзакцій, заклейми бейдж. Ось такі от реалії. Також рекомендується все ж таки слідкувати за цими бейджами, тому що вони дають множник більше, ніж в два рази. Допустимо, якщо ви нафармили на цій сторінці, там, як в мене, сто сорок одна тисяча поінтів, і ви заклеймили всі вісім бейджів, зібравши два ікс, там щось чуть більше, два крапка чотирнадцять ікс, здається, дають, то всі ваші поінти, які у вас є, множаться на два. Але, допустимо, якщо у вас є один бейдж, то ви отримуєте множник за кожен з них по один і один. Тобто по дефолту без бейджів ви маєте просто один без множнику, і за кожен бейдж у вас додається десять відсотків, таким чином ви максимально можете отримати два чотирнадцять. Можливо, пізніше ці ен еф ті будуть кудись залістені через те, що ми їх клеймимо іменно собі на гаманець, і можна буде або купити ці ен еф ті, щоб там не запарюватись, не клеймити їх, не робити великої активності, просто бустанути всі свої поінти. Або, допустимо, хто буде тут прям так фармити, то ви зможете продати свої бейджі, але майте на увазі, що після продажу цей відсоток у вас забирають, тобто не весь, а якщо продали один бейдж, у вас забирають там десять відсотків, два бейджі забирають двадцять відсотків і так далі. Ось тут я хочу акцентувати вашу увагу, що учасники Galxe також мають соковиті бонуси ікс пі за перший сезон. Їх бали буде конвертовано в ікс пі, Ось це от як кампанія називається. Це означає, що кращі учасники Galxe можуть отримати до трьох рівнів ікс пі. І оце саме важливе, це наш спосіб сказати дякую всім, хто був частиною нашої подорожі, особливо з самого початку. Тобто вони за рахунок аірдропу, який вони роздавали там за активності в тестнеті і так далі, нічого не роздали. Але зараз, можливо, через негативне відношення від ком'юніті, вирішили все ж таки, ну, якби віддячити своїм користувачам і дати оці от поінти, які в подальшому будуть конвертовані іменно в токен. Тобто, по факту, ми получаємо дроп, але важливо підмітити, що тут не всі візьмуть участь і не всі склеймлять якраз ці поінти. Тому важливо іменно, щоб ви зайшли, через те, що чим менше людей склеймить таку насправді велику кількість поінтів, тим більше якби ми з вами тут заробимо. Але я, звичайно, що записую цей відеоролик, щоб ви знали, що тут можна заробити буквально два кліки якусь там сотку доларів. І нагороди в токені taiko ми зможемо склеймити протягом тридцяти днів після закінчення цього сезону. Я обов'язково що напишу цю всю інформацію в себе в телеграм-каналі, тому підписуйся, щоб не пропускати важливу інформацію цікаву, як можна заробляти в інтернеті, ну якби і є цікаві темки. Наостанок я покажу, з якими протоколами ми можемо працювати, щоб отримувати оці от поінти. Ми просто переходимо в Discover, і у нас появляється безліч різних, вообще на будь-який смак, е, проєктів, з якими ми можемо працювати. Рекомендую використовувати іменно ті і проганяти тут певний об'єм, в яких ще немає токена. З популярних, про яких я знаю, зараз вам знайду і покажу. Якщо не помиляюсь, нормальний Hana Finance, пізніше KiloEx можна використати, тут нема токена. Далі в нас Layer Zero вже роздав, потім Meson, здається, також роздав. MiniBridge, що знайоме, але не знаю точно. Orbiter Finance немає токена, але швидше за все скоро анонсує. Далі Owlto, пізніше у нас Rabby Wallet, Rabby Score, Rhino Finance. Коротше, проєктів є багато, можете з кожним з них там зробити якісь активності. Рекомендую їх робити там в різні дні протягом місяця принаймні. Ну так плюс-мінус, там, може протягом тижня, може протягом двох днів, п'яти днів, десяти. Все залежить від тої активності, яку ви плануєте тут проявляти. Через те, що якщо ви зробите там дві-три транзакції там протягом одного, двох, трьох днів е, по сто доларів, це ок, це типа нормально, навіть якщо в один день, абсолютно все одно. Але якщо ви плануєте зробити там об'єм сто тисяч доларів в один день і тільки на одному протоколі, це буде виглядати якось не ок, і, можливо, проект навіть буде за це брити. Тому майте на увазі, що розподіляйте свої активності краще через е, там якийсь проміжок часу, і тоді все у вас буде гаразд. Плюс вони в статті писали, що е, чрезмірна якась активність має свої ліміти. Допустимо, якщо ви там за перший день хочете отримати сто тисяч поінтів, то ви не зможете їх отримати через те, що є певний ліміт. Але я не знаю точно, в яким чином він проявляється, цей ліміт. Щоб показати на прикладі, я просто перейду на Owlto Finance і, допустимо, там свапну якусь невеличку кількість для прикладу в іншу мережу. Тобто все, що нам потрібно, якщо ви іменно будете бріджити або свапати якісь активи, це просто користуватися цими проектами, які я вам показав. Якщо це брідж, то просто вибираємо токен, який ви хочете свапати, ту мережу, яку ви хочете свапати, і просто нажимаємо там відправити і так далі. Якщо це свап, то просто на свапалці ми вибираємо Ethereum в мережі Taiko і обмінюємо його на ю ес ді сі в мережі Taiko.
Якщо не помиляюсь, з біржі, іменно, щоб заклеймити якісь свої поінти, ефір в мережі Taiko вивести не можна, але ви можете скористатися тим ж самим Owlto і просто вибрати тут, допустимо, якщо у вас є ефіріум там в мережі Linea, Scroll, Arbitrum, Optimism і так далі. Просто його тут от вибираєте, вписуєте суму бажану для вас і перекидуєте в мережу Taiko. Тільки що на ваших очах я зробив транзакцію і отримав п'ятсот шістдесят поінтів. Ці поінти будуть ось тут сумуватись і пізніше, як вже і сказав, слідкуйте, щоб заклеймити іменно ці бейджі. Всім дякую за перегляд, використовуйте можливості, які є зараз в інтернеті, підписуйтесь на мій телеграм-канал, і більше інформації, яким чином можна заробляти. Є всякі різні темки, тому точно знайдете для себе щось цікаве. Всім гарного дня!